Другий рік поспіль Синельниківщина без кукурудзи. Отака кукурудза у нас. Е, дуже така картина, я вам скажу. Ну, вона пришпочена. Отакий максимум качан, і то це через один. Що робить? Ну, почистили поле. Сівозміна? Ну, сівозміна. Якась боротьба з вовчком? Да, боротьба з вовчком. Ну, в цілому картина, як і по соняшнику, як ви бачите, вона не дуже сприятлива. Вона дає е, таке натхнення не займатися вже кукурудзою, тому що, ну, другий рік поспіль. І такі експерименти, як бачите, вони яке поле. Воно, по-перше, дуже низьке. Ну, а ось дивіться, соняшник. Тому хтось там каже, що нас не зацепило. Зацепило дуже. Тому давайте коментуйте. Завжди настрій, завжди Україна. На все добро.